Мир вам, брати і сестри. Буду читати Євангелія від Матвія, це дев'ятий розділ з двадцять сьомого вірша по тридцять перший. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали і казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж ви вірите, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Сідайте, будь ласка. Хотів би сьогодні роздумати разом з вами про слухняність у вірі. Ми прочитали про двох людей, які шукали Господа, і, в принципі, вони вірили в Нього. Великому реформатору Мартіну Лютеру належить відомий вислів: «Ми рятуємося тільки вірою, але віра не приходить одна». Він мав на увазі той факт, що справжня віра обов'язково проявляє себе в ділах, в справах. І одна з найважливіших справ, яку ми втілюємо протягом свого життя, коли віримо в Господа, це слухняність Йому. І ця історія особливо нам показує те, що можна, да, милуватися тим, як Господь зцілює хворих, але разом з тим вона нас і засмучує тим, як закінчилася ця історія. Коли Ісус їм наказав, але вони не послухались. І щонайменше таких чотири моменти я хотів би звернути нашу увагу, що ми у вірі інколи робимо, да, чи керуємося почуттями, чи керуємося тим, що ми хочемо від Господа, але, на жаль, рідше тим, що Він хоче від нас, і рідше послухом, який Він очікує. двадцять сьомий вірш нам відкриває про те, що набагато легше шукати милості. Да, ми хочемо від Господа щось отримати, щоб Він нас помилував. І ось вже четвертий рік ми молимося про милість для нашої країни, щоб зупинилась війна, кровопролиття.
Але інколи не звертаємо увагу на те, що Господь каже до нас. І ось ці двоє сліпих так і шукали, вони кричали останні слова цього вірша: «Змилуйся над нами, сину Давидів». Важливо замітити, що перед цим Ісус Христос зробив велике чудо, підняв з мертвих дочку Яїра. І я думаю, що ця звістка, тому що ну, Воскресіння не відбувається щодня. І взагалі була рідкість, навіть дивлячись по Писанню. Тому ця новина розлетілася по тій всій окрузі. І ці двоє сліпих, напевно, більше повірили в те, що дійсно цей Ісус, який ходить по містах і селах, Він не то, що може нас зцілити, Він ось мертво підняв. І вони почали шукати Його милості, коли побачили, почули, да? Ще не побачили, а лише почули, що Ісус іде, повз них почали кричати: «Змилуйся над нами, сину Давидів». Дійсно, в їхньому становищі не можна було нормально існувати. В той час не було такого, як сказати, влаштування, да, як соціальне страхування. Вони не отримували пенсії по інвалідності. Вони не могли створити нормальну сім'ю, вони не могли нормально харчуватися, адже не бачили, що вони їдять. І опинившись в такому становищі, в таких поганих обставинах, вони особливо шукають Божої милості. Знаєте, коли люди падають на дно, або коли зовсім важко хворобі, або той блудний син, коли опинився в одній мисці із поросятами, да, тоді він, написано, прийшов в себе, як будь-то він виходив з себе. Але тоді він зрозумів, що ж я роблю. Треба повертатися до батька, повертатись до його милості. Так і ці двоє людей, вони палко благають Бога вирішити їхню проблему із здоров'ям. І порою і ми в своєму житті, нам ми вирішуємо проблему миру, сьогодні молимось про це, у когось проблеми на роботі, проблеми з дітьми, з батьками, зі здоров'ям і так далі, тому подібне. Ми шукаємо перше Божої милості. А що, як ця милість прийде в наше життя? Що тоді буде? Як ми будемо слухатися Господу, Господа далі? Це перший урок. Нам легше шукати Божої милості, Божого е, якби, покращення для нас, щоб Він навернув своє лице. А що буде далі, уже як нам захочеться, на жаль. По-друге, нам набагато легше мати тверду віру в можливості в Господа, аніж твердий послух Йому. Важливо замітити, що ці люди ствердно сказали, двадцять восьмий вірш, далі, вже коли вони увійшли додому, уявляєте, Ісус не просто зупинився і покликав їх, ну так описує Матвій, але Він почув, що вони благають, але Він пішов далі. Прийшов в дім, в який він мав прийти, і написано, коли він додому вже прийшов, тоді приступили до нього ці двоє сліпих. Вони в своєму бажанні були настирними. Вони, як та, пам'ятаєте, бідна вдова, да, були наполегливими. Вони вчепилися за нього, як за останню надію, останню соломинку, і хотіли отримати цієї милості, тому що вони вірили, що він може їм допомогти. Ісус їх так і запитав, чи ж ви вірите, що я можу вчинити оце? Вони кажуть, так, Господи. Наша віра, вона як кардіограма. Порою ми підносимося в ній, і ми в все віримо. Порою наша віра торкається сумніву, і ми десь якби охолоджуємось. Наш праотець Авраам, написано, що він батько всіх віруючих. А знаєте, в те, що повірив Авраам, сьогодні навіть він, коли важко вірити, не тому, що це неможливо, але тому, що Авраам повірив в те, що ніколи не було. Нам сьогодні не повірити в те, що щось уже там сталося, набагато легше. Ну, уявіть собі віру Авраама, коли він іде приносити в жертву свого сина Ісаака. Пам'ятаєте? Легше було повірити в те, що так станеться, як сталося. Та, що ангел забере руку Авраама, і він не, з ніякої шкоди не зробить своєму синові. Але пам'ятаєте, в післанні до євреїв апостол відкриває, що Авраам повірив в те, що Бог сильний воскресити його сина з мертвих. І родзинка цієї віри в тому, що до Авраама ж ніхто не воскресав.
Він такого не бачив, не читав, не чув, але він повірив, що його Бог може це зробити, воскресити його сина з мертвих. Того його віра вважається еталоном, і він називається батьком всіх віруючих. Але ще на початку свого, якби, богопізнання, пам'ятаєте, Авраам вийшов з свого міста Ура Халдейського, пішов далі в Палестину, і Бог йому обіцяв, що в нього буде величезне потомство, від нього піде великий народ. В сімнадцятому розділі книги «Буття» написано, що Авраам засміявся з цієї новини. У вісімнадцятому розділі, пам'ятаєте, коли прийшло троє чоловік, да, Божих ангелів до них у, в палатку, написано, що вже Сара засміялася, як в такій старості в нас через рік буде дитина. Тобто віра Авраама, вона також мала якісь періоди зросту, періоди падіння. Він одного разу засумнівався, що Бог може дати йому величезне потомство. Якщо ми говоримо про цих двох сліпців, Ісус каже, чи ви вірите, що я можу вчинити оце? Вони ствердно кажуть, так, Господи, ми віримо. А порою ми здатні, нам легше повірити в те, що Бог може зробити все. Але твердого послуху при цьому ми не можемо проявити, про що говорить наш останній вірш. Нам набагато легше піддатися напору почуттів, ніж послуху Божому. Коли він доторкнувся до їхніх очей і сказав, «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи, «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». Один Ісус знає, чому Він так сказав. Можливо, Він не хотів такого ажіотажу, розголосу, щоб люди ходили за Ним лише для того, щоб зцілитися, лише для того, щоб мати це тілесне здоров'я. Пізніше апостол Павло скаже, що сила моя в немочі проявляється. Ісус Христос скаже, ви ходили за мною не того, що чули слова про Царство Боже, але того, що їли, наситилися і хочете знову зцілюватися, забезпечити своє таке земне, комфортне існування.
Ми толком не знаємо, чому таку, да, такий наказ Господь їм дав. Глядіть, щоб ніхто не довідався. Написано, наказав їм суворо. Не просто попросив, та було би бажано, щоб ви про це нікому не розказували. А він їм суворо наказав. Інколи такі слова Господні нам, людям, незрозумілі. І, можливо, і цим двом людям це стало, ну, незрозуміло, який сенс приховувати таке велике чудо, таку прекрасну дію в житті людини, що ось може будь-хто прийти до цього цілителя, і він відновить зір, слух, руку, ногу і все, що потрібно. Як про це можна мовчати? А згадайте, коли ми лише покаялися, як можна було мовчати, да? Перша любов з нас прямо била ключем. Ми хотіли говорити про Господа. Уявіть собі в цей момент нам сказати, ти покаявся, ти щасливий, але тепер мовчи. Дійсно важко і незрозуміло. Чому? Знаєте, є в Старому Заповіті, коли читаєш книгу «Вихід», Левит, особливо чисел, Господь дає накази своєму народові Ізраїлю. І деякі накази до цих пір читаю і не можу зрозуміти, чому Господь забороняє їсти тих чи інших тварин, риб, птахів. Ну, сьогодні ми їх їмо. Для євреїв деякі види вважаються нечистими. Ну, можна ж їсти, ми ж їмо, не вмираємо. Але їм Господь заборонив це робити. І така цікава заповідь є не варити ягня в молоці матері своєї. Виявляється, кажуть, що це набагато смачніше. Але Господь заборонив так робити. І кажуть, що те, що дано для життя, не повинно вбивати. Тобто молоко матері дано, щоб вигодовувати чи тваринку, чи людину. Да? Не можна в цьому молоці варити і вбивати. Інші кажуть, що так робили язичники, ханаанські народи, того Господь, щоб відділити свій народ і їхні звичаї від язичницьких, заборонив таку практику. І багато-багато інших заборон, які незрозумілі. Але так треба робити, тому що Бог вимагає, Бог хоче послуху цьому.
Нам набагато інколи легше піддатися почуттям, піддатися, да, тому, що ми почули щось нове і хочемо це рознести, розказати. І коли Господь каже, що так робіть, то треба так робити. Але коли Він каже, що так не робіть, ще й суворо наказує, то не потрібно було так робити. Уявляєте собі людину, яка вірить, що Бог може зробити все. І написано, по вірі вашій, Ісус каже, нехай вам станеться так. Значить, у них була така віра. Маючи віру в всемогутність Господа, вони не змогли просто послухатись і помовчати деякий час. Великий приклад непослуху наш, ну не наш, а взагалі перший цар Ізраїля Саул. Ви всі пам'ятаєте, як він також на емоціях, на пориві переміг Амалика, великі стада від нього забрали, саме таке вибране, саме краще. Для чого? Щоб приносити Господу жертви. Уявляєте, те, що Бог прокляв, цар з народом вирішили, давайте це гарне принесемо Богу в жертву. І пам'ятаєте, там був такий вислів Самуїла, що Богові да, краще слухатися, тому що непослух прирівнюється до гріха ідолопоклонства. Останній четвертий момент я хотів би нагадати нам, набагато легше займатися служінням, якоюсь релігійною діяльністю, ніж бути слухняним Господу. Нам легше, да, щось робити. Можливо, навіть і порою те, що нам не кажуть. Ці чоловіки займалися доброю справою, поширювали благозвістку про Христа в тій окрузі, де вони жили, розказали, що Він може зробити. Ну, який би сьогодні такий лікар не хотів би такої слави. В нього би завжди були черги, він би зміг собі маєток дуже швидко заробити. Ісус не для цього прийшов. Він прийшов для початку, щоб визволити людей від гріха, призвати народ свій до покаяння, до богопізнання. При цьому Він утверджував свій авторитет зціленням. Але зауважте, Він не всі хвороби зцілював. Ну, мається на увазі, функціональні хвороби Він зцілював, да? Калік, незрячих, глухонімих. Просту температуру ніде не написано, а лише один раз Петрову тещу зцілив від гарячки.
Такі прості хвороби, як ми називаємо, да, ми здатні лікувати самими, у нас є пігулки, а більш такі функціональні хвороби ми бачимо, що Господь зцілював. Тому, маючи такого лікаря в своїй країні, я думаю, що всі би хотіли до нього направити, як не себе, то своїх рідних. І інколи нам легше чимось зайнятися ось таким, розповсюджуються такі новини, але таке служіння для цих двох людей було самочинним, тому що Господь їх не просив це робити. І таке служіння не дає належного результату. Його не освячувало послух Господньому Словові. Пам'ятаєте, одного разу в Дії святих апостолів є такий вислів, такий вірш, що вони мають ревність не по Богові. Є бажання, є рвіння щось робити, але не по Богові, не по святому. Не Дії апостолів, а Римлянам десятий розділ з другого вірша про це написано. Деякі люди покорилися, не покорилися праведності Божій, а вирішили далі слідувати закону і мали ревність не по Богові. І згадується апостол Павло, який вірив в Бога Ізраїля, в єдиного Бога. Не можна сказати, що він був невіруючий, що він був атеїст, але при цьому гнав церкву Христову. І коли роздумуєш так про віру, настільки вона може бути і багатогранна, і така ковська, да? Віриш в Бога Творця, а якщо не віриш в Його Сина Ісуса Христа, то віра в Бога тебе не спасе. Да, ще в Старому Заповіті вона спасала, Авраам так спасся, і всі, хто вірив в Бога Ізраїля, спасалися. Ісус Христос сказав, хто вірує в Отця і в мене вірує, да, той буде мати спасіння. Але, маючи віру в Бога, апостол Павло гнав церкву Ісуса Христа. Пізніше, коли він повірив і в Ісуса Христа, а він став вже справжнім християнином, який почав слухатися: Господи, да, хто ти і що ти скажеш мені робити? Два найважливіших питання. Да? Він пізнав в Господі Ісуса Христа і почав вже далі слухатися те, що Ісус Христос йому наказує.
Тож, дивлячись на ці такі чотири моменти, хотілося б, да, щоб ми проаналізували свою віру, настільки ми віримо повною вірою і в Бога, і в Сина, і в Духа Святого, і віримо, що Він може все зробити і зцілити. Але разом з тим, чи наше серце повне послуху і робити те, що Він наказує, і не робити те, що Він не наказує. Хай Богові буде слава за ці слова, ми помолимося. Амінь.